Тобто ми завжди раді.
Шевченко для усіх століть. Благодійна акція під такою назвою 12 березня пройде у Вінниці. В концертній залі обласної філармонії звучатимуть вірші Тараса Шевченка та пісні на слова поета. Організаторами вечора є департамент культури міської ради та благодійний фонд «Подільська громада». Гроші, виручені від продажу квитків, підуть на облаштування території, де встановлять пам'ятник Кобзарю. Загалом надруковано 400 білетів. Вінничани можуть придбати їх по 20 гривень. Для представників бізнесу ціна становить 1000 гривень. Так виглядає квиток вартістю 1000 гривень.
І запрошуємо вас на всі заходи, які будуть.
Це ж вона аналітику яку проводила, прошукала.
Да, тому що тут не може бути і співпраці.
Ми даємо квитки, де вказані реквізити, і вже відповідно кожна організація приймає самостійне рішення, щоб не сказали, що це там якийсь під тиском ще. Тобто кожна організація приймає самостійне рішення, де вказує, яка ця організація передала кошти, де вказує відповідно примітку назви організації. Тоді ми знаємо, що, наприклад, там та чи інша організація дійсно долучилася і перерахувала цю суму коштів. Є такі організації, коли даєш, наприклад, лист на 1000 гривень, вони перераховують 2, 3, 5 тисяч гривень.